Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – виконання вправ на використання ознак подільності на два, п'ять, десять, дев'ять і три. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько. Настрій на урок візьмемо й працювати розпочнемо. Розпочнемо з бліц-контролю. Потрібно з'ясувати, чи правильне твердження. Число п'ятнадцять тисяч двісті сорок ділиться на два, на дев'ять, на десять, на п'ять, на двадцять. Перевіряємо. Число п'ятнадцять тисяч двісті сорок закінчується цифрою нуль, тому воно ділиться на два. Сума його цифр дорівнює дванадцять, тому на дев'ять воно не ділиться. Так як воно закінчується цифрою нуль, тому воно буде ділитись на десять. І на п'ять воно також буде ділитись. Так як воно ділиться на два і на десять, тоді воно буде ділитись на двадцять. Наступне. Потрібно з'ясувати, чи правильне твердження. Число вісімдесят сім тисяч триста сорок п'ять ділиться на два, на три, на десять, на п'ять, на дев'ять. Перевіряємо. Число вісімдесят сім тисяч триста сорок п'ять закінчується на цифру п'ять, тому на два воно не ділиться. Сума його цифр дорівнює двадцять сім, тому воно ділиться на три. На десять воно ділитись не буде, тому що воно закінчується цифрою п'ять. А на п'ять воно буде ділитись. І так як сума його цифр двадцять сім, то на дев'ять воно також буде ділитись. Наступне. З'ясуємо, чи правильні твердження для числа дев'ятсот вісімдесят три тисячі двісті п'ятдесят. Воно ділиться на два, на три, на п'ять, на дев'ять та на десять.
Перевіряємо. Число дев'ятсот вісімдесят три тисячі двісті п'ятдесят закінчується на цифру нуль, тому воно ділиться на два. Сума його цифр дорівнює двадцять сім, тому воно ділиться на три. Воно закінчується на цифру нуль, тому воно ділиться на п'ять. Сума його цифр двадцять сім, тому воно ділиться на дев'ять. І воно закінчується цифрою нуль, тому воно ділиться на десять. Письмові вправи. Перше питання. Напишіть п'ять найбільших трицифрових чисел, які діляться на десять. Найбільше трицифрове число – це дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але вони повинні ділитись на десять. Тому ми можемо взяти число дев'ятсот дев'яносто. І тепер ще будемо брати числа, які будуть менші на десять. Тобто отримаємо числа дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот сімдесят, дев'ятсот шістдесят і дев'ятсот п'ятдесят. Друге питання. Знайди суму всіх двоцифрових чисел, які діляться на десять. Всі двоцифрові числа, які діляться на десять, це будуть такі числа: десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят та дев'яносто. Знайдемо їх суму і отримаємо число чотириста п'ятдесят. Третє питання. Напишіть п'ять найменших натуральних чисел, які діляться на п'ять. п'ять найменших трицифрових чисел, які діляться на п'ять. Найменше натуральне число, яке ділиться на п'ять, це буде сама, саме число п'ять. Далі отримаємо, що після п'яти буде десять і п'ятнадцять.
Далі нам треба знайти п'ять найменших трицифрових чисел, які діляться на п'ять. Найменше трицифрове число – це сто. Воно ділиться на п'ять, тому що закінчується цифрою нуль. Далі будемо додавати п'ять і отримаємо сто, сто п'ять і сто десять. Четверте питання. Знайдіть суму всіх непарних одноцифрових чисел. Непарні одноцифрові числа – це один, три, п'ять, сім і дев'ять. Знайдемо їх суму і отримаємо двадцять п'ять. П'яте питання. Допишіть до числа триста двадцять сім справа таку цифру, щоб утворене чотирицифрове число ділилось на два і на п'ять. Чи ділиться воно на десять? Для того, щоб число ділилось на два, воно повинно закінчуватись на парну цифру. А для того, щоб воно ділилось на п'ять, воно може закінчуватись або на нуль, або на п'ять. Так як п'ять у нас непарна цифра, тому залишається тільки нуль. Отримаємо число три тисячі двісті сімдесят. І так як це число закінчується на нуль, то воно буде ділитись на десять. Шосте питання. Допишіть до числа одинадцять справа таку цифру, щоб утворене трицифрове число ділилось на три. А щоб ділилось на дев'ять, чи буде воно парним? Щоб число ділилось на три, сума його цифр повинна бути такою, щоб вона ділилась на три. Якщо в нас число одинадцять, сума його цифр два, то щоб воно ділилось на три, потрібно ще додати один. Отримаємо число сто одинадцять. А щоб воно ділилось на дев'ять, сума його цифр повинна ділитись на дев'ять. Так як сума числа одинадцять два, то нам ще треба додати сім і отримаємо число сто сімнадцять.
Це число буде непарним і сто одинадцять, і сто сімнадцять. Сьоме питання. Напишіть найменше трицифрове число, яке ділиться на два і на три, на два і на дев'ять, на два, три і п'ять. Найменше трицифрове число – це сто. Для того, щоб воно ділилось на два, воно повинно бути парним, а для того, щоб воно ділилось на три, сума його цифр повинна бути щонайменш три. Тому отримаємо число сто два. Щоб воно ділилось на два і на дев'ять, воно повинно бути парним, і сума його цифр повинна бути щонайменш ніж дев'ять, тому отримаємо число сто вісім. Щоб число ділилось на два, на три і на п'ять, воно повинно бути парним, сума його цифр повинна ділитись на три, і воно повинно закінчуватись цифрою п'ять або нуль. Так як цифра п'ять не парна, тому залишається тільки варіант з цифрою нуль. Отримаємо число сто двадцять. Відпочинемо трошки і потім продовжимо працювати.
Задача один. Із чисел сто вісімдесят, дві тисячі сто дев'ять, п'ятсот сорок один, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто, сім тисяч вісімсот дев'яносто один, сто одинадцять і сто два потрібно виписати ті, які діляться на три, діляться на дев'ять, діляться на два і на три, не діляться на три, діляться на три, але не діляться на дев'ять. Розв'язання. Число сто вісімдесят. Сума його цифр дорівнює дев'ять, тому воно ділиться на три, ділиться на дев'ять. Воно закінчується цифрою нуль, тоді воно буде ділитись і на два, і на три. Число дві тисячі сто дев'ять. Сума його цифр дорівнює дванадцять, тому воно ділиться на три. На дев'ять воно ділитись не буде. Воно закінчується цифрою дев'ять, тому воно не парне, і тому воно на два і на три ділитись не буде. Воно буде ділитись на три, але не буде ділитись на дев'ять. Число п'ятсот сорок один. Сума його цифр дорівнює десять, тому воно не ділиться ні на три, ні на дев'ять. Закінчується цифрою один і на два воно не ділиться, тому воно підходить під четвертий пункт, не ділиться на три. Число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто, сума його цифр дорівнює вісімнадцять, тому воно буде ділитись на три і на дев'ять. Так як воно закінчується цифрою нуль, тому воно ще буде ділитись і на два, і на три. Число сім тисяч вісімсот дев'яносто один. Сума його цифр дорівнює двадцять п'ять. двадцять п'ять на три не ділиться і на дев'ять не ділиться. Закінчується воно цифрою один і на два воно не ділиться, тому воно не ділиться на три. Число сто одинадцять. Сума його цифр дорівнює три, тому воно ділиться на три. На дев'ять воно не ділиться, закінчується цифрою один і тому воно не ділиться на два. І тоді воно ще буде ділитись на три, але не буде ділитись на дев'ять.
І число сто два буде ділитись на три, тому що сума його цифр дорівнює три. На дев'ять воно ділитись не буде. Так як воно закінчується цифрою два, тому воно парне і воно буде ділитись і на два, і на три. На дев'ять воно не ділиться, тому воно ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. Задача два. Запиши значення х, для яких нерівність чотириста тринадцять менше, ніж х, а х менше, ніж чотириста двадцять чотири, буде правильна, і які кратні числу два. Розв'язання. Випишемо всі такі числа, які задовільняють нерівності. Це будуть числа чотириста чотирнадцять, чотириста п'ятнадцять, чотириста шістнадцять і так далі до числа чотириста двадцять три. А тепер з цих чисел виберемо ті, які кратні числу два. Вони повинні бути парними. Це будуть такі числа: чотириста чотирнадцять, чотириста шістнадцять, чотириста вісімнадцять, чотириста двадцять, чотириста двадцять два. Отримаємо, що числа, які задовільняють нерівності і будуть кратні числу два, це такі числа чотириста чотирнадцять, чотириста шістнадцять, чотириста вісімнадцять, чотириста двадцять і чотириста двадцять два. Задача три. Запиши значення y, які кратні числу три, але не кратні числу дев'ять, і для яких справджується нерівність сто шістнадцять менше, ніж y, y менше, ніж сто сорок п'ять. Розв'язання. Запишемо всі такі числа, які задовільняють дану нерівність. Це будуть числа від ста сімнадцяти до ста сорока чотирьох. Тепер з цих чисел ми будемо обирати ті, які кратні числу три, але не кратні числу дев'ять. Тобто сума їх цифр повинна ділитись на три, але не повинна ділитись на дев'ять.
Сума цифр числа сто сімнадцять дорівнює дев'ять. Воно ділиться і на три, і на дев'ять. Нам не підходить. Сума цифр числа сто вісімнадцять дорівнює десять. Воно не ділиться ні на три, ні на дев'ять. Нам не підходить. Сума цифр числа сто дев'ятнадцять дорівнює одинадцять. Воно не ділиться ні на три, ні на дев'ять. Нам не підходить. Сума цифр числа сто двадцять дорівнює три. три ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. Це число нам підходить. Таким чином будемо перевіряти суму кожного числа і будемо викреслювати ті, які нам не підходять. Отримали такий результат. Запишемо у відповіді числа, які задовільняють нашій нерівності, які будуть кратні числу три, але не будуть кратні числу дев'ять. Отримаємо, що це будуть числа сто двадцять, сто двадцять три, сто двадцять дев'ять, сто тридцять два, сто тридцять вісім і сто сорок один. Задача від мудрої сови. Перевір, що кожне з чисел шість, двадцять вісім, чотириста дев'яносто шість дорівнює сумі всіх своїх дільників, не враховуючи самого числа. Розв'язання. Знайдемо дільники для кожного з цих чисел, потім порахуємо суму їх, не враховуючи самого цього числа. Візьмемо число шість та знайдемо його дільники. Отримаємо один, два і три. Сума їх буде шість, тобто буде дорівнювати самому числу шість. Для числа двадцять вісім знайдемо дільники, не враховуючи самого числа. Це будуть числа один, два, чотири, сім і чотирнадцять. Знайдемо суму і отримаємо двадцять вісім. І двадцять вісім дорівнює двадцяти восьми.
Для числа чотириста дев'яносто шість отримаємо такі дільники: один, два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять один, шістдесят два, сто двадцять чотири та двісті сорок вісім. Знайдемо суму цих дільників і отримаємо число чотириста дев'яносто шість. І чотириста дев'яносто шість буде дорівнювати чотириста дев'яносто шість. Дуже цікавий факт ми отримали. Такі числа називаються досконалими числами. Тепер, будь ласка, виконай завдання самостійно. Установи відповідність між характеристикою чисел і твердженнями, які з них випливають. Число закінчується цифрою чотири, сума цифр числа дорівнює п'ятнадцять, число закінчується цифрою п'ять, сума цифр числа дорівнює вісімдесят один, число закінчується цифрою нуль. І потрібно підібрати відповіді з запропонованих. Ділиться на три, але не ділиться на дев'ять, ділиться на десять, ділиться на п'ять, ділиться на дев'ять та ділиться на два. Будь ласка, постав відео на паузу та з'єднай відповіді з питаннями. Перевіримо результат. Число закінчується цифрою чотири, значить воно ділиться на два. Сума цифр числа дорівнює п'ятнадцять, отже воно ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. Число закінчується цифрою п'ять, отже воно ділиться на п'ять. Сума цифр числа дорівнює вісімдесят один, отже воно ділиться на дев'ять. Число закінчується цифрою нуль, отже воно ділиться на десять. А тепер, будь ласка, подивись на цеглинки та вибери одну чи більше, які задовільняють сьогоднішній твій настрій. На уроці все вдалося легко. Було цікаво. Я запам'ятав чи запам'ятала. Я старався чи старалась. Все було зрозуміло. Мені було важко.
Домашнє завдання. Перше. Із запропонованих чисел потрібно виписати ті, які діляться на три, діляться на дев'ять, діляться на три і на два, діляться на дев'ять і на п'ять. Друге завдання. Підстав замість, замість зірочок такі цифри, щоб число ділилось і на три, і на п'ять, ділилось і на два, і на дев'ять. Третє завдання. Запиши всі числа х, які кратні числу три і для яких нерівність буде правильна. Всім дякую за увагу! Бажаю гарного дня і успіхів у вивченні математики!